З 1 січня 2025 року функції мсек будуть виконувати відповідно лікарні і експертні комісії в цих закладах. Про це нам повідомляють. Що потрібно розуміти, що фактично з 1 січня буде ліквідовано мсек. Нам наразі вже відомо, що чоловіки, які отримали за останні 2 роки групу інвалідності третя, друга, і вони відповідно термінові, так, тобто на один рік, на 2 роки, мають перепройти їх відповідно до листопада 25 року, але це фактично буде змінюватись. Там то казали червень, то зараз листопад. Будемо бачити по факту, що буде відбуватись. Відповідно, ті, хто мають безтермінову групу інвалідності, їх це не торкається. Відповідно, таким чином будуть відповідні зміни. Тому з 1 січня фактично мсек буде в лікарнях. Як це буде відбуватись, також будемо бачити на практиці. Знаєте і захищайте свої права.